Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате, українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони у Україні, та Україна в нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалася сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Нам сестричка нині розказала, що колись давно я добре знаю, що у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю.
Вийшли люди на майдані Софії, де колись лунала княжича слава. Хтось сказав, спорців ваші мрії. Україна вільна, вже держава.
Хтось сказав, і всі почули люди, аж із Криму по самі Карпати, Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю.
Зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і залунає громко дзвін Софії.
Соборна Україна, нація твоя і моя, з'єднані, як два крила, рідна наша земля, на якій звенить українська пісня, сорочка вишиванка, гори великі, поля, річки, родюча наша земля, у якій йде війна жорстока, важкі бої, тривоги звенять кожний день гучні. А люди живуть у ній сміливі, доброї душі, гарні, чутливі, поєднані між собою назавжди. Прапор жовто-блакитний єднає нас усіх. Це наше сонце, небо голубе, калина червона в своїм вбранні, за життя гарне, справедливе, за перемогу в війні. Соборна Україна, ми найкращі сини, дочки твої.
Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто і незрадливо, усе, як є дорога явори, усе моє це зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.